Добрий день, малята! До нас завітали різнокольорові котики. Їм подобається гратись клубочками, але вони їх загубили. Допоможемо котикам знайти клубочки відповідно за кольором. А ось і наші клубочки. Якого кольору цей клубочок? Так, вірно, червоний. Він належить червоному котику. Цей клубочок білий, він належить білому котику. Цей клубочок чорний, він належить чорному котику. Цей клубочок зелений, він належить зеленому котику. Цей клубочок синій, він належить синьому котику. Цей клубочок жовтий, він належить жовтому котику. Ось і всі котики знайшли свої клубочки. Дякую вам, що ми разом знайшли клубочок кожному котику. До побачення!